Не забувайте, люди, про війну, ми будем увесь світ благати. Велику платять українці в ній ціну. Не маєм права про це, люди, забувати.
Про тих, хто день і ніч не спить, в важких боях тримає оборону.
Пекуча рана, як душа їхня болить, та їхній мужності немає меж й кордону.
Про всіх героїв, що пішли у небуття.
Пішли, щоб нас з тобою захистити.
А дехто з них і не знав іще життя. Було по двадцять, ще так хотіли жити.
Про всіх дітей, убитих на війні, про сльози матері і коси її сиві.
Сни до них приходять вже у сні, навіки юні, молоді такі красиві.
За гіркі сльози, що вже вилиті до дна, за закатованих в лісах і чистім полі.
За біль, руїни, за вдову, що знов одна. Не забувайте цю війну у нашій долі.
Не смієм плакати і казати, що втомились. Подумай, як тим хлопцям на нулі.
Вони не росами, а кров'ю своєю вмились, вони у пеклі там, у вогнянім котлі.
Молімось, щоб закінчилась війна, за тих, хто цілий рік нас захищає, людським життям за неї сплачена ціна. Хай кожен з нас про це навіки пам'ятає.